Світу багато відомо про злочини гітлерівської машини. Однак людство мало знає і не до кінця усвідомлює масштаби злочинів, які чинив режим Сталіна на території колишнього Радянського Союзу. Нещодавно у Сполучених Штатах вийшла книга, покликана пролити світло на білі плями того періоду. Історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер у своїй книзі «Криваві землі. Європа між Гітлером та Сталіном» значну увагу приділяє Україні. Про свої історичні знахідки автор розповів Мирославі Гонгадзе.
Криваві землі – так називає Тімоті Снайдер територію Східної Європи, яка простягнулась між Балтійським та Чорними морями, між Берліном та Москвою. За дванадцятирічний період, про який пише автор, з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот сорок шостий роки, у Східній Європі було замордовано чотирнадцять мільйонів людей. Нічого подібного в історії людства до цього не траплялось. Тут, біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Вашингтоні, Тімоті Снайдер наголошує, що половина з цих чотирнадцяти мільйонів були знищені в Україні. Жахливі події, які били по Україні одна за одною – Голодомор, сталінський терор, гітлерівська окупація, голокост – кров'ю мільйонів закарбовані в історії.
I should say that for a book of this kind, which deals with all of the killing policies in all of these countries, I am relying mainly on the work of other scholars, German scholars, Israeli scholars, American scholars. The most striking event is the Holodomor, the famine.
Найбільш вражаючою подією, якою розпочинаю книжку, є Голодомор.
I try to show how the failure of collectivization led Stalin and the Politburo to crack down on Ukraine, to search for people whose fault this must be, since it couldn't be possibly the fault of the policy, to define the shortages in Ukraine in national terms, and then to punish Soviet Ukraine.
Я намагався показати, як провал колективізації спонукав Сталіна та Політбюро почати розбиратися з Україною у пошуках винних і покарати радянську Україну. Тепер ми маємо достатньо документації про період літа та осені тисяча дев'ятсот тридцять другого року.
And we now have really good documentation about the summer and the fall of nineteen thirty-two, which makes clear that Stalin knew there was a famine and nevertheless carried out policies which he knew would lead to more death.
Вони чітко вказують на те, що Сталін знав про голод і, незважаючи на це, свідомо провадив політику, яка мала привести до більшої кількості смертей. Вони могли зупинити експорт і дати людям доступ до зерна, яке зберігалося у сховищах, і тоді понад три мільйони людей не померли б.
At a time when that was not necessary, um, they simply could have
Після сотень годин, проведених за вивченням документів того періоду, історик переконаний, що політика Сталіна була направлена проти української нації.
In my opinion, it's, it's quite clear if you look at the chronology that th there were particular policies directed against Ukraine.
На мою думку, чітко видно, якщо подивитися на хронологію, що здійснювалася цілеспрямована політика проти України.
Sealing the Ukrainian border so that Ukrainians or, or inhabitants of, of Soviet Ukraine couldn't leave that republic and, and beg for food somewhere else is clearly a policy directed against Ukraine.
Зокрема, закриття кордонів України, щоб жителі республіки не могли покинути території у пошуках їжі у інших регіонах.
And there are other policies from November and December nineteen thirty-two which are clearly directed against Ukraine and Ukrainians.
Колективізація принесла голод у багато інших регіонів, але якщо уважно подивитися на документи того періоду, Україна була навмисно обрана.
So collectivization did bring famine to many different places.
На додаток до політики, направленої проти цілої нації, велась політика на знищення національної еліти, каже автор.
For example, in the Great Terror in thirty-seven and thirty-eight, where the Soviet leadership, having encouraged, for example, Ukrainian or Belarusian national culture, then executes many of the people who represent that culture.
Наприклад, під час Великого терору тридцять сьомого — тридцять восьмого років радянська влада заохочувала розвиток української чи білоруської культури, а потім знищувала тих, хто цю культуру представляв.
And in some sense, I think these national literatures never really recover, or just recovering now.
І у певному сенсі національна література ніколи не відродилася або відроджується лише зараз.
Українці, розповідає у своїй книжці Тімоті Снайдер, у стані розпачі думали, що буде дуже добре, якщо зовнішня сила захопить Україну і припинить ці страждання – Польща, Німеччина чи хто інший.
Вони думали, що гірше, ніж є, уже бути не може. Але згодом, коли Німеччина таки вторглась на цю територію, українці, як і інші європейські нації, зрозуміли, що гітлерівський терор не був нічим кращим від сталінського.
The Germans and the Soviets carried out strikingly similar policies, killing strikingly similar kinds of peoples, elites for the most part, deporting hundreds of thousands of people as well.
Німеччина та Радянський Союз проводили надзвичайно подібну політику, вбиваючи схожі категорії людей, в основному еліту, як також депортуючи сотні тисяч людей.
But the sheer fact that, that, that Ukrainians had to experience two policies of this kind is astounding.
Але сам факт, що українці були вимушені пережити обидва режими, є незбагненним.
And there are many cases where Ukrainians who had survived the famine in thirty-three are then in the Red Army in nineteen forty-one, are, are captured by the Germans, go into prisoner of war camps, and are starved.
І є багато історій українців, які пережили голод тридцять третього, а потім під час служби у радянській армії потрапили у німецькі табори для військовополонених і були замордовані голодом другий раз.
Are closed, a huge mystery grows up around them, and we think important things must be where we can't find them.
Сьогодні жителям різних країн цього регіону, за словами автора історичного дослідження «Криваві землі. Європа між Гітлером та Сталіним», надзвичайно важливо знати правду про власну історію.
But in fact, a lot of really good historians care, and most of them decide that the German invasion.
Хоча історія тепер кожної окремої країни відрізняється одна від одної, вона у певному сенсі спільна. Існувала територія, жителі якої перестраждали більше, ніж інші, незважаючи на те, чи були вони росіянами, чи поляками, чи білорусами, чи українцями, чи євреями. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.